Слава Ісусу Христу, миру Божого, дорогоцінні! Ми прийшли до кризи, тому що зараз час церкви якраз таки виконувати своє призначення. Тому що церква – це головний ключ до всього прогресу в суспільстві, якого воно досягло і не має на сьогоднішній день. Якщо церква не виконує своє призначення бути світлом та сіллю для цього світу, то світ приходить до апокаліпсису. І в книзі Откровення чітко написано, що Бог попереджує, щоб у нас нічого не було спільного з язичничеством, не було блуда, ідолопоклонства і так далі, щоб всього цього не було гріха. Але це все розвивалося в багатьох церквах, і Біблія була заборонена певний час. Да? І потім Бог почав підіймати євангельські, протестантські церкви, і сьогодні і це почало затухати. На прикладі Лаодикійської церкви, тому що сфокусована на плотському світі, да, на матеріальному. Я розбагатів, нічого не потребую, свій якийсь рай людина так має, скажімо так, комфорт, зона комфорту. Поклоняється цій матерії замість Бога, який дав досягнути цього прогресу. І сама велика лепта якраз таки була завдяки християнам. Тим паче, що всі відкриття відбуваються, як написано, що Бог дає дар згори, як Якова 1:17. Всяке добре давання та дар досконалий походить згори від Отця світил, що в нього немає переміни чи тіні відміни. І ми знаємо, що Бог, на прикладі, навіть якщо взяти таблицю Менделєєва, ми знаємо, що Бог дає віщі сни, от, і через сон Менделєєві була відкрита таблиця Менделєєва. Бог дає благословіння і відкриття. І чим люди віддячили на сьогоднішній день, куди сьогодні йде суспільство? Ми знаємо, що в книзі Откровення 21 глава 8 вірш, там пишеться, що лякливим, невірним, мерзким, душогубам, розпусникам, чарівникам, ідолянам і всім неправдомовцям їхня частина в озері, що горить вогнем та сіркою. А це друга смерть. Тому на сьогоднішній день нам потрібно розуміти, що буде суд. А перед цим прийде Антихрист, а потім прийде Господь, який завершить цей суд. Тому на сьогоднішній день важливо кожному віруючому дивитися, чим займаюся я, який в мене дух, тому що нам дане життя, дана церква для того, щоб церква виконувала своє призначення. І нам потрібно зростати в дусі, в істині, поклонятися.